Друзі, всім привітик-привітик! Я у гостях у своєї подруги в сусідньому селі. Ну, знаєте, для мене відстань це невелика. Хотіла приїхати велосипедом, але здоров'я щось не дозволило, знаєте, так. Я машиною швидесенько, і подруга мені дасть базиліку. Приїхала до неї саме по базилік. В неї стільки багато базиліку, але мій чомусь листочки осипалися. І я вам хочу показати, що в неї є. Гляньте, яка краса. Ви знаєте, скільки буваю в неї, ніколи не брала телефона, не знімала. Знаєте, що це сушиться? Це на дідухи. Усі колосочки, і жито, пшениця, і все, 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 що є, будуть дідухи. І льон, квіти які красиві. Бачите, як почищений, пов'язаний під саму стріху. Вона майстриня в нас велика, знаєте, руки з того міста ростуть, не то, що в мене. Бачите, різні. Це такі, знаєте, вусаті. Тут якось немає вусиків ось сюди тільки наверху. Бачите, різне, все різне. А це, мабуть, ще не встигла вона почистити. Це ячмінь чи пшениця, господи, не знаю. Не буду точно вам говорити. Квіти. Погляньте, які листочки калачика. Це калачики, ось такі листочки красиві. Друзі, хочу вам показати, який вона має дідух. Робила не вона, але планує зробити щось схоже. Дідухи в наш час це як обереги, так? Погляньте, який він красивий. Бачите? Ви знаєте, в мене немає дідуха. Мабуть, буде ярмарок. У нас на Покрову в Ніжині завжди ярмарок продають і обов'язково треба купити. Погляньте, квіти, які стоять. Бачите? І тут чарівна квіточка. І тут посаджено в землю, дивіться, вже ось таким трикутничком. І цвіте. Ну, краса. І тут квіточки квітнуть. А у мене все в'яне. Краса, краса. Так, друзі, пройшли ми уточок, йдемо по базилік, подруга моя не хоче зніматися. Ну, я вам хочу сказати, які в неї красиво, ну, знаєте, такий задум садочка. Буваю я в неї часто, то ми з нею то грушки, то яблуньки, то смородинка, жара, проходимо. Люблю я ходити по чужих городах. Квіти ось у неї скільки квітне. Ну, така краса неймовірна. Ну, зніматися не хоче. Тобто я вам <laughs> не покажу її. Полуниця, якими стежками. Ой, айстри, красота. Гляньте, айстрочки, це, мабуть, на насіння будуть вони, так уже достигають. І ось тут. Бачите, які? І біленькі.
Ось яке малесеньке-малесеньке при землі цвіте. Сіреньке. Погляньте, що в неї є. Не знаю, це посаджено чи ні. Бачите, як позагребувано все. Загребано. Подивіться, яка неймовірна краса. Так, скільки квітів, соняшники стоять, жоржини вже повідцвітали, хризантеми. Щавлик який. Боже, порядки на городі. Там далі ніхто не живе, це нічийне. Погляньте, все, все, все загребено, гарбузики, картопелька, все сполото. Боже, Боже, треба собі так робити. До речі, хочу показати жовті, це, мабуть, гвоздики. Вже відцвітають, так, гвоздики дуже пахнуть. Чорнобривці, ряд чорнобривців, ряд знову волошечок, морква, знову чорнобривці. Погляньте, які красиві, який великий ряд широкий. Бачите, ну це жовті. До речі, жовті це просто для краси. А такі темно-темно-червоні, то з чорнобривців маю на увазі. Чай можна використовувати і, як роблять напиток. А жовті просто для краси. Пахнуть, пахнуть, пахнуть. Перці. А ще хочу показати помідори. Уявляєте, оце була минулого року навесні. Кожен помідор підв'язаний, кожен. Гілки, подивіться, які зроблені із профілю, натягнуті. Ну, і, до речі, вся розсада в неї своя, в неї є парничок. Повністю все вирощує своє. Господиня вона в мене велика-велика. Знаєте, дуже, дуже, <laughs> дуже я, як вам сказати, українською мовою дорожу, не дорожу нашою дружбою. Гляньте, базилік, бачите? У мене оце отаке ось стоїть. А в неї ось дивіться, які листочки. Листочки, все гарне. Яка краса, яка краса. Погляньте. У мене ще цвітуть. Яка краса. Оце господинька, а перчики, які кольори. Я наче десь в раю побувала. Ой, бачите? І базилік. Он який. Це, мабуть, все-таки від дерев, що тут дерева є, бачите, так, мабуть, затіняє, бо мій базилік увесь сухий. І знову квіти, і знову перчик, і капуста є. Боже, Боже, як Я потрапила в якийсь рай такий, знаєте, земний. І погляньте, капусточка, молодчинка. Знаєте, <laughs> дуже гарно, дуже-дуже гарно. Ой, квіточка. Так, друзі, я вже в себе в селі. Що вам хочу розповісти, набрала я базиліку досить багато, і рецептик мені подруга дала. Обсмажений, перекладати давленим часничком і з базиліком. До речі, поговорили з нею трішечки, посиділи хвилиночок так 20, та й вирушила я їхати до себе додому. А інша подруга, моя колега, мені сьогодні дала багато баклажанів, цілу торбину там дала. І, знаєте, навіть і не думала нічого їм робити, закривати, але так збалакалися. Я там поробки до Дня миру шукала, Танюшка мені прислала. То говорить: «Приїжджай, дам тобі базиліку». Тобто буду сьогодні робити рецептик, рецептик вам зніму. Вона мені наскидала декілька, багато рецептів. Ну, по першому, по якому вона зараз їла, пригостила мене, було дуже-дуже смачно. І будемо закривати. Так, під'їхала я вже вдома. Так. Базилік поклала в багажник, бо запахне мені всю машину. Подивіться, скільки багато. Бачите, який красивий. Це, як говорить, фіолетовий, а це був лимонний, але він у неї запилився. Запах такий стоїть. Ух! Бачите, який красивий. Так, друзі, висипала. Бачите, які молоді, молодесенькі баклажани. Ось і буду я їх обсмажувати. Вийшла в мене ціла корзинка. Базилік поклала. Ще в мене ось стільки багато гіркого перцю. Також мені подруга з роботи, колежанка дала. Так, бачите, як багато, ціла корзина. До речі, перець гіркий, буду щось робити. Ну, а я своїй колежанці, це я трошки собі і їй наберу кавунчика. Вчора я їй давала, так сподобався, так у нас багато в татка, і я їй кавунчики відвезу.